Земля, колядуй Україно, колядуй моя нене, колядуй Україно, колядуй земля.
Козацько-Подільського екологічного осередка відвідали бойців, які хворі зо школою номер 6. Були колядки, дітки поколядували по палатам, бойці дуже всі задоволені. От, ну і вручили їм подаруночки, які ми через кожні 2 неділі приходимо, їх відвідуємо.
Сподіваюся, що ця дана акція приведе до перемоги нашу державу, нашу націю, нашу Україну. Разом до перемоги. Іменно такі заходи сприяють перемозі України з рашистами. Дякую.
Сьогодні такий сонячний зимовий день. Ми сьогодні відвідали наших захисників, наших хлопців, які боронять нас і наше життя, наш спокій на сході. Ми вдячні. Ми щирою вдячністю дякуємо вам. Дякуємо за вашу відданість. Завдяки вам наша перемога не за горами. Ми пропонуємо, сьогодні шостий ліцей був у наших захисників. Ми пропонуємо продовжити ось цю традицію. Кожен раз приходьте, підтримайте словом, ділом, піснею. Цим хлопцям цього не вистачає. Дякую.
Дуже вдячна захисникам, що ми зараз стоїмо тут, що ми живі, здорові. Бажаю їм скорішої перемоги, щоб виграла Україна.
Я хочу сказати, що якби не наші захисники, я би тут не стояла би. Я дуже їм вдячна. Ми всі дуже їм вдячні, ми їх дуже любимо, поважаємо та бажаємо їм всього тільки самого кращого.
Слава Україні!
Слава Україні!
Я хочу побажати всім нашим захисникам. Хочу їм сказати велике дякую за те, що вони нас оберігають, за те, що вони захищають нас, захищають нашу батьківщину, нашу Україну, нашу незалежну Україну. І за це всім дуже велике дякую. І ми сподіваємося, що саме в цьому році наша Україна нарешті здобуде мир та перемогу над країною-агресором.
Що потрібно ходити, підтримувати наших військових, підносити їм настрій, тому що вони зробили дуже велике діло. Вони нам допомагають. Якби не вони, то ми б вже, може би, тут не були. Але моя основна думка, що потрібно ходити і робити це від всього серця, для того, щоб їм було щоб їм було приємніше, а не просто для того, щоб просто так. Ми українська нація, тому ми переможемо. Слава Україні!
Я вірю в ЗСУ. Дякую ЗСУ.
Дякую вам за те, що ви нас захищаєте, за те, що в нас є можливість така перебувати тут та допомогти розрадити обстановку. Дякую вам велике за це.
Бажаємо в цьому році, щоб цей мир настав якнайшвидше. І саме головне бажання для українців – це здійснення їхніх мрій, найзаповітніших – це перемога.
Я хочу, щоб нарешті закінчилась війна, наші захисники були в безпеці, та все було в нас добре.